Штрафбати двадцять першого століття. Чому росіяни вдалися до тактики завалювання українських позицій своїми тілами? Та свідчення з перших вуст від командира підрозділу, який нещодавно воював під Бахмутом. Ви дивитесь "Під прицілом". Буде цікаво. Уже кілька місяців поспіль окупанти штурмують український Бахмут, здебільшого силами так званої приватної військової компанії «Вагнера». І це не єдина ділянка фронту, де з російського боку воюють не зовсім регулярні підрозділи. Для чого Кремлю з його величезною армією знадобилась допомога неофіційних загонів?
Перші місяці війни приватні військові компанії Росії, тут Вагнер це не виключення, вони вели вербування здебільшого для формування диверсійно-розвідувальних груп. Причому там дуже цікаво було, якщо брати національну складову, тому що вони переважно спробували формувати з числа або етнічних українців, або людей, які жили в Україні, або етнічних білорусів, тому що ці люди, вони можуть розчинитися внутрі України. Вони непомітні. Ні акцентом, ні чимось іншим. І, але ну, війна Росії пішла не за планом Кремля, відповідно, необхідність таких Д Р Г, вона відпала масово.
Зате постала інша потреба – замістити неочікувано великі втрати, яких військо агресора почало зазнавати одразу після повномасштабного вторгнення в Україну. Російські військкомати посилено вербували контрактників, але не так швидко, як було потрібно полководцям Путіна. Гарматне м'ясо було потрібне тут і зараз, а оголошувати мобілізацію кремлівські керманичі тоді ще були не готові.
Під час Сєвєродонецько-Лисичанської операції загальні втрати регулярних військ, регулярних частин Збройних сил Російської Федерації, за оцінками російської сторони, сягнули дванадцять-п'ятнадцять тисяч. Військові втрати – це основний демотивуючий фактор всередині самої Російської Федерації. Не розуміти цього вони не могли. Луганська і Донецька область – це агломерації малих і великих міст. Це фактично суцільна лінія оборони Збройних сил України. Тому росіяни прагматично підійшли до того питання і зрозуміли, що наступні штурми оборонних позицій Збройних сил України можуть привести до загальних втрат приблизно ста-ста п'ятдесяти тисяч.
Використання приватних військових компаній в особливо делікатних місіях або в тих, де держава не прагне афішувати свою причетність, насправді ніяк не російське ноу-хау. П В К давно діють у С Ш А, Великій Британії та інших країнах. За їхнім взірцем свого часу створювалась і група Вагнера, ядро якої становлять фахівці високого класу з багатим бойовим досвідом.
Це дуже високоякісні спеціалісти, яких використовують для особистої охорони потрібних осіб, ну, припустимо, охорона керівництва Центральної Африканської Республіки, охорона політтехнологів, які працювали на Мадагаскарі, охорона вождів таурегів, які воюють в Малі, це коаліція Гатія. Це плюс їх використовують як військових спеціалістів, як інструкторів для отрядів спецназу, ну, в тому числі в Африці. Це перша група, вона відносно невелика, там до тисячі осіб. Але це золотий запас Пригожина, і він його просто так на фронт не кидає.
У війні в Україні Євгеній Пригожин зважився приміряти на своїх найманців зовсім іншу роль, аж ніяк не делікатну, а скоріше брутальну. На якомусь етапі вагнерівці замінили на фронті цілі регулярні полки і дивізії, а для цього планку для рекрутів довелося суттєво знизити, аби набрати достатню їхню кількість.
Є дві ключові групи рекрутингу. Перша, вона більш стара, нею користувалася, коли треба було набрати гарматне м'ясо, але це працює повільніше. Це люди з депресивних регіонів або депресивних міст. Звичайно, обтяжені кредитами тощо, але які за з той чи іншої причин не підходять російській армії. Або там, де не було масового набору.
Але й цього контингенту виявилося замало, тому другою ключовою групою став так званий спецконтингент, простіше кажучи, ув'язнені злочинці. Пригожин, який останнім часом позиціонує себе як керівник групи Вагнера, особисто роз'їжджав колоніями і вербував в'язнів.
Пригожина цікавить виключно колонії посиленого режиму. Це люди, які схильні, ну, до насильницьких дій. Як сам називає Пригожин, це штурмовики. Причому, щоб ми розуміли масовість цього явища, варто проілюструвати його на прикладі найбільшої амністії за всі роки сучасної Росії. До сімдесятиріччя перемоги було амністовано п'ятнадцять тисяч ув'язнених за весь рік. В той час, як, за оцінками як самої російської сторони, так і західних спецслужб, кількість так званого спецконтингенту у лавах П В К «Вагнер» наразі сягає приблизно п'ятдесят тисяч.
Для будь-якої відомої в світі П В К це шалені цифри. Навіщо Кремлю вигадувати велосипед і підміняти регулярні війська мало керованими і майже ненавченими загонами бойовиків? Відповідь дуже проста. Вони насамперед дешевші.
Це подвійний бонус. Це означає, що Росія не витрачає кошти на утримання цих ув'язнених, а з іншого боку, коли вони гинуть, на відміну від, припустимо, солдата, солдати будуть, будуть, будуть шукати свояки, родичі, можливо. А можливо, просто задоволяться білою ладою. А якщо загинув о, колишній в'язень, особливо о, якщо він був засуджений за важкі та особливо важкі злочини. Шукати його ніхто не буде. Білу ладу нікому не потрібно. Та й контракт його буде дешевше, ніж брати на службу військовослужбовців.
Так званий спецконтингент, незважаючи на свою пафосну назву, цілком очікувано став банальним гарматним м'ясом в складі окупантів, завдання якого в першу чергу спровокувати вогонь З С У на себе і таким чином виявити вогневі точки. Подібне застосування сил ми вже спостерігали в перше півріччя повномасштабної війни на прикладі мобілізованих з так званих Л Д Н Р, яких самі росіяни відкрито називають одноразовими. Про свій досвід війни з вагнерівцями нам розповів безпосередній учасник оборони околиць Бахмута, командир підрозділу з позивним «Повстанець».
Основна задача, назвемо цих, діляться якби Вагнері, З К і А К. Тобто З К – це той З К-елемент, якого завдання е, вскриття вогневих е, позицій засобів і винос Б К на позиції. Так називаємо такі, типа, в'ючні слони, я не знаю, як пояснити, тобто які виносять основну частину на собі Б К на позиції. І А К – це, скажімо так, армійський корпус там, або армійська компанія, там, да, там, е, яка безпосередньо вже там займається якимось вогневим контактом. Самі ці З К, вони в чорних формах з червоними пов'язками. Е, при тому, що вагнера, вони мультикам, або без пов'язок, або білі пов'язки, але пов'язки на ногах. Тобто на руках немає.
Виникає цілком логічне питання, що мотивує так званий спецконтингент йти на відверту смерть? Однак варто нагадати, з ким ми воюємо і які у цієї держави воєнні традиції.
Загранотряди є. Тобто ми тримали сюди на Кліщіївку, зі сторони Опитного це виглядало так. Бахмутська траса. Сюди у нас виходить Зайцева і Горловська траса. В бік, скажімо так, перпендикулярно. Приїжджає Ікарус, вигружає десь п'ятдесят людей, Ікарус уїжджає. За день таких три-чотири Ікаруса приїжджає. І жодного разу ми не бачили, щоб хоч одного якогось пораненого в тому Ікарусі забрали. Групи приблизно від восьми до тридцяти осіб, десь приблизно в такій кількості. Плюс вони можуть розбиватися на якісь більш малі групи, дві-три людини, але з них, ну, вони не йдуть, вони всі біжать. Тобто все, що ми бачили, біжать, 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 біжать. Той фактор, який я аналізував, що все ж таки здебільшого, як мінімум, це дія амфетаміну, як мінімум. Тому що вони біжуть з ящиками з набоїв, вони біжуть з птурами. Ящик двадцять сім кілограмів важить, да, сім шістдесят два. Е, птур важить чотирнадцять кілограмів, там Тобто, і вони з усім цим біжуть, з рюкзаками.
Та все ж варто констатувати, попри шалені втрати, певне просування на фронті у окупантів є. Щоправда, називати це успіхом ер еф чи провалом для наших зе ес у недоречно. Вперше за час війни втрати окупантів за місяць перевершили двадцять тисяч. Це більше, ніж ес ер ес ер втратив за майже десять років в Афганістані, або та ж ер еф у першій та другій чеченській війнах разом узятих.
Це навіть не пірова перемога, це фактична утилізація як Пе Ве Ка «Вагнер», так і відповідно елітних підрозділів повітряно-десантних військ Російської Федерації. І головне, чи виконані так навіть тактичні завдання учасниками Пе Ве Ка «Вагнер»? Ні. Наразі Збройні сили України тримають під контролем локації, а мовиться про траси Бахмут-Соледар-Сіверський. Відповідно, наразі йдуть запеклі бої за іншу е, основну трасу, мовиться про трасу Бахмут-Костянтинівка. Тобто, знов-таки, коли два тижні тому Пригожин виходив на загал і говорив про успішний характер операції в районі Соледару, це як мінімум не відповідає дійсності.
У свою чергу, українці не мають можливості розглядати людей просто як ресурс для війни, на кшталт снарядів чи палива. А головне, у нас є моральні принципи, не в останню чергу за які ми й воюємо. Тому ніхто не збирається ставати подібним до ворога. Ми не будемо відповідати на сучасну адаптацію штрафбатів та загороджувальних загонів своїм наказом «ні кроку назад». Наша оборона гнучка. Інколи треба відійти, аби вберегти людей, перегрупуватись та в підсумку завдати рішучого удару.
За місяць ми здали десь там півтора кілометра території. То якщо б безпосередньо взяти навіть мене, там, якщо б я не беріг своїх людей так, як не бережуть москалі, то ми б не здали цю територію. Тобто, зрозуміла якби ціна. Тобто вони намагаються створити якийсь тактичний успіх їхньої, скажімо так, перемоги, да? То, що ми бачили в Ірпіні, сила російського оружия, там, ну, по факту нема ні, ну, як сказати, чіткого е, військового, скажімо, їхньої перемоги, такої тактичної немає. І вони намагаються це за рахунок маси закрити і створити, я так розумію, не знаю, чи в своєму там життєвому просторі, маю на увазі в Росії, глядачу, показати тактичну перемогу.
З такими втратами серед Пе Ве Ка «Вагнер» виникає питання, як довго вони зможуть виконувати подібні завдання? На жаль, слід визнати, що доволі довго, адже поповнювати втрати є звідки. В'язнів в ер еф дуже багато, чоловічого населення у депресивних регіонах також. Що й не дивно, коли майже вся твоя країна – суцільний депресивний регіон. Хоча і цей ресурс не є таким вже й безмежним, як може здаватися.
В першу чергу набираються ті, хто засуджений за Важкі та особливо тяжкі та особливо тяжкі злочини. А, ну, злочини проти, проти людини тощо. Таких в Російській Федерації в'язнів біля двохсот сімдесяти тисяч. З них двадцять тисяч жінок. Якщо ми беремо ключові депресивні регіони, де буде важче працювати російській армії, я маю на увазі регіони так званих слав'янські, слав'янської складової, це Центральна Росія, там тощо, Псковська область, Смоленська область, там Приуралля тощо, то там буде п'ятдесят на п'ятдесят рекрутинг і в російську армію, і в П В К. П В К це швидше самі такі от, ну, складні е, міста, а, але цей рекрутинг, він іде м-, е, більш повільно.
За підрахунками Українського інституту майбутнього, за нинішнього рівня втрат наявного мобілізаційного потенціалу групі Вагнера вистачить не більш як на вісім-дев'ять місяців. І це за умови, що роль Пригожина у війні не зміниться. Вагнерівці не впоралися з завданням під Бахмутом та на інших напрямках, і їхні зграї почали замінювати на фронті регулярними підрозділами. Відтак і політичний вплив Пригожина та його претензії на почесне місце серед кремлівської еліти опинилися під загрозою. До того ж є інформація, що в самій П В К дедалі більше розгорається внутрішній конфлікт.
До останнього часу Пригожин був виключно медійним персонажем. Фактично військове керівництво діяльністю П В К, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, здійснював Дмитро Уткін, кадровий спецпризначенець, але якого на початок спецоперації просто забрали в тінь. Чому забрали, пояснюю. Дмитро Уткін – апологет Третього райху. Не випадкова і назва П В К «Вагнер», улюблений композитор Дмитра Уткіна. Плюс, відповідно, у Дмитра Уткіна татуювання військ С С на тілі. На думку російських спецслужб, подібні факти, ну, скажімо, могли викликати певні запитання у відповідної світової спільноти, ну і навіть всередині Росії, бо, погодьтеся, пояснити процеси денацифікації в Україні, які будуть проводитися руками людини, у якого на тілі татуювання військ С С, як мінімум, було би досить складно.
Але конкурують Пригожин з Уткіним, звісно ж, не за славу й увагу кремлівських пропагандистів. Йдеться традиційно про гроші. Причому величезні. Масова утилізація вагнерівців на війні в Україні не тільки полегшує тиск на російський бюджет, а й неабияк збагачує керівників П В К.
Загальна кількість втрат приблизно до сорока тисяч. Якщо брати до уваги, що місячна грошова винагорода для спецконтингенту це приблизно двісті сорок тисяч рублів, то це доволі грубі гроші.
І, відповідно, саме з цим пов'язана та непроста ситуація всередині П В К «Вагнер» по лінії контролю за фінансовими потоками.
П В К у підсумку стане лише тимчасовим рішенням для окупаційних військ. Їхня чисельність зменшуватиметься. Навіть з пошуком нових джерел для рекрутингу вагнерівський ресурс не безмежний. Тому далі на населення Р Ф чекатиме тотальна мобілізація. Подолати таку кількість живої сили буде зовсім непросто. Однак саме така мобілізація стане вирішальним кроком для остаточного розпаду Р Ф. Попереду складні місяці і навіть роки, але ми ніколи не були так близько до перемоги над нашим історичним ворогом. Вірю в З С У. Слава Україні!